Біблія Книга вихід, глава друга, народження Моїсея. І пішов один муж з дому Белія і взяв собі за жінку дочку Лівієву, і завагітніла та жінка та й сина вродила. І побачила його, що він гарний, та й ховала його три місяці, та не могла його більше ховати. Взяла йому папірусову скриньку і виасфальтувала її асфальтом та і положила до неї дитину та й поклала в очереті на березі річки. А сестра його стояла здалека, щоб довідатися, що йому станеться. І зійшла Фараонова дочка купатися на річку, А служниці її ходили понад річкою. І побачила вона ту скриньку серед очерету і послала невільницю свою, щоб узяла її. І відчинила та й побачила дитину. Ось хлопчик плаче, і вона змилосердилася над ним та й сказала це з єврейських дітей. І сказала сестра його до фараонової дочки: чи не піти, і не покликати тобі жінку, мамку з євреїв, і вона годуватиме тобі дитину. І сказала їй дочка Фараона: Іди, і пішла та дівчина й покликала матір дитину. А дочка Фараонова сказала до неї На тобі цю дитину та й годуй її для мене, а я дам тобі заплату. І взяла та жінка дитину і годувала її. І підросло те дитя, і вона привела його до фараонової дочки, і він став їй за сина. І вона назвала йому ім'я Моїсей, і сказала Бо з води я витягла його. І сталося за тих днів, і підріс Моїсей, і вийшов він до братів своїх, та й приглядався до їхніх терпінь. І побачив він єгиптянина, що бив єврея з братів його. І озирнувся він туди та сюди, побачивши нікого нема, та й убив єгиптянина, і заховав його в пісок. І вийшов він другого дня, аж ось сваряться двоє євреїв, і сказав він несправедливому, нащо ти б'єш свого ближнього? А той відказав: Хто тебе настановив за начальника та за суддю над нами, чи ти думаєш убити мене, як ти вбив, був єгиптянина? І злякався Моїсей та й сказав собі: Справді та справа стала відома. І почув фараон про цю справу, та й шукав, щоб побити Моїсея. І втік Моїсей. Від фараонового лиця й оселився в країні Медіян. А в медіянського жерця було сім дочок. І прийшли вони, і витягали воду, і наповнили корито, щоб напоїти отару свого батька. І прийшли пастухи, і відігнали їх, і встав Моїсей, та й оборонив їх, і напоїв їхню отару. І прибули вони до Руїла свого батька, а той поспитав, чого ви сьогодні так скоро прийшли? А ті відказали: якийсь єгиптянин оборонив нас від руки пастухів, а також навіть натягав нам води і напоїв отару. І сказали, Дав він до своїх дочок, а де він? Чому ви покинули того чоловіка? Покличте його. І нехай він з'їсть хліба. І погодився Моїсей сидіти з тим чоловіком, а той видав за Мойсея дочку свою ціпору. І породила вона сина, а він назвав ім'я йому гершом, бо сказав: Я став приходьком у чужому краї. І сталося по довгих днях і вмер цар Єгипту а Ізраїлеві сини стогнали від тієї роботи та кричали, і їхній зойк. Через ту роботу донісся до Бога. І почув Бог, їхні, Бог їхній стогін і згадав Бог свого заповіта з Авраамом, Ісааком та Яковом. І Бог бачив синів Ізраїлевих, і Бог зглянувся над ними.